Ключовий фактор успіху тут внутрішня мотивація. Педагог повинен впливати, наприклад, на учня при персоналізації навчання. Перше, це персоналізацію цілей, як я вже сказав. Тобто той же Василько чи Марійка, вони повинні чітко розуміти, що він мусить досягнути через тиждень, через два. Не ставте великих цілей для дітей, тому що діти не запам'ятають великі. Наприклад, ви скажете, через рік ти мусиш пробігти там скільки, скільки. Це дуже маленький відсоточок дітей, які будуть сприймати ці цілі. А коли ви маленькі цілі, завдання поставите, то ви викликаєте в дитині самоповагу. Далі, персоналізація навчання обов'язково заключається в чому? Це вибір саме студенту виду активності або учню. Тобто одному подобається біг, а другому стрибки подобаються. І через оці всі вибіркові дисципліни ви можете потім втягувати учня методом персоналізації до вивчення інших. Наприклад, ти добре піднімаєш там гирю, гантелю, штангу, підтягуєшся, а давай ще й пробіжимо.